Стежинки перетнулися близько 6 років тому. І ми з тих пір йдемо пліч-опліч. Ми дуже тішимося, що сьогоднішню твою радість ми ділимо разом з тобою. Тобі сьогодні набажали мішок кохання, злагоди, миру, багато діточок і всього-всього хорошого. Ми приєднуємося до цих всіх вітань і хочемо тобі подарувати маленький музичний подарунок. Ми не дуже красиво співаємо, але ми вкладаємо в це всю свою душу. Тому ми надіємося, що тобі сподобається.
Не чую підтримки гостей.
Можна підтанцьовувати легенько. Подружко моя, подружко, цвіт білий зірок впаде, твоє білосніжне личко фата покривать буде. Іринко моя рідненька, згадаєм студентський час, як разом ми веселились, як дружба єднала нас, як разом ми веселились, як дружба єднала нас. Біла сукня, білі квіти, будем разом ми радіти, що знайшла собі ти пару у житті. Біла сукня і обручки, ми твої сьогодні дружки, а Іринка наречена під вінець іде. За рідною душею линеш, з тобою прощаюсь я. Ти батьківський дім покинеш, у тебе своя сім'я. Як гарно на вас дивитись, які ви красиві У нас завжди вам кохати, любити, хай буде усе гаразд. Завжди вам кохати, любити, хай буде усе гаразд. Біла сукня, білі квіти, будем разом ми радіти, що знайшла собі ти пару у житті. Біла сукня і обручки, ми твої сьогодні дружки, а Іруся наречена під вінець іде. Ми тебе дуже сильно любимо, цінуємо. Любимо! Бажаємо тобі всього хорошого. Дай Бог їм щастя, кохання, великого міцного здоров'я, багато діточок і миру, і злагоди, і всього-всього хорошого.
І ще раз оплески нашим дівчатам.